Отже, ми знаємо, що наше завдання як християн правильно розділяти слово істини. І як ми повинні це робити, звідки ми знаємо, що розділяти і де розділяти. Якби ж той самий вірш, який сказав нам, що потрібно розділяти, також говорив нам, як розділяти. О, зачекайте, він про це говорить. Ми повинні навчатися. Отже, почнемо зі старого заповіту. Як ми вже говорили в минулому відео, план спасіння для більшості святих Старого Завіту був через закон, який був даний Мойсею, поряд з десятьма. Заповідями цей план також містив обрядову жертовну систему для прощення гріхів. Бачите, усі віки, як старі, так і нові, гріх це те, що відділяє нас від Бога. Бог досконалий і святий. І якби він допустив у своє царство хоча б мізерну частку відсотка гріха, то він не був би на 100% чистим і святим. А оскільки гріх міститься в нашій плоті, а життя плоті в крові, то тільки кров'ю можна заплатити за гріх. Про це ми поговоримо в іншому відео. У старому заповіті ця кров проливається. Через щоденні жертвоприношення, поряд з десятьма заповідями у книгах повторення закону та Левит, спасіння за законом Мойсея значною мірою ґрунтувалося на ділах. Але хоча система дуже сильно покладалася на діла, насправді не самі лише діла спасали цих святих старого заповіту. Віра і благодать все ще були дуже важливою частиною цієї системи діл. Але вони також повинні були мати віру. Ось чому, коли Христос з'являється в новому завіті, єврейський народ перебуває в такому жалюгідному стані. Так вони продовжують здійснювати жертвоприношення, але вони втратили віру. Закон втратив для них усякий сенс. Він був просто переходом. Фактично, священик став прославленим ясником. А жертва, яка колись була насолодою для Бога, перетворилася на сморід. Навіть якщо принесете мені спалювані приношення та ваші хлібні приношення, я не прийму їх і не подивлюся на мирні жертви зогрядних тварин ваших, віддали від мене шум твоїх пісень, бо мелодію віол твоїх я не хочу слухати, але нехай тече суд як води, а праведність, як могутній потік. Яскравим прикладом віри і благодаті в старому завіті, за Мойсеєвим законом, є історія царя Давида, людини за Божим серцем, він став царем Ізраїлю і вчинив два гріхи, за які за законом не можна було принести жертву для прощення, вбивство і перелюб. Давид усвідомив свої злочини проти Бога і благав Бога не забирати у нього Святого Духа. Бачите, на відміну від сьогоднішнього дня, в старому завіті можна було втратити Святого Духа. І, хоча покаранням за законом для Давида була смерть, Бог простив його благодаттю через віру. Отже, ми бачимо, що за законом Мойсея і віра, і діла були необхідними для спасіння. Але як було до закону і як отримували спасіння ті святі? Я думаю, що варто почати з Адама і Єви. Хоча сьогодні популярно говорити, що старий заповідь був сповнений гіл, насправді він був сповнений гіл лише з Адамом і євою. Розумієте, віра це субстанція того, на що ми сподіваємось, свідчення того, чого ми не бачимо. А ми знаємо, що Адам бачив і розмовляв з Богом, тому йому не потрібна була віра. Але було діло, яке вони повинні були виконати лише одне не їсти плодів з дерева пізнання. Досить просто, чи не так? Ну, ми всі знаємо, чим це обернулося. Існує кілька чудових біблійних досліджень про план спасіння безпосередньо після гріхопадіння Адама, про Каїна та Авеля, і я впевнений, що ми колись розглянемо це питання в майбутньому. Але задля економії часу ми просто перейдемо до двох постатей, які дійсно. Дійсно відображають план спасіння в період від гріхопадіння Адама до закону Мойсея. Це Ной і Авраам. І Ной і Авраам були богобоязливими людьми, і їхня віра в Бога принесла їм Боже благословення. Але це була не тільки віра, обов'язковими були і діла. Ной повинен був побудувати ковчег, а Авраам принести свого сина Ісаака в жертву на вівтарі, перш ніж Бог зупинив його руку. Отже, на відміну від Мойсеєвого закону, Ной і Авраам спочатку стали праведними у своїй вірі, а потім у Поналювалися у своїх ділах. Отож, ось що ми маємо у старому заповіті. Є три чітких розділення щодо спасіння. По-перше, тільки ділами у Адама, потім вірою і ділами до закону з Ноєм і Авраамом, і нарешті ділами і вірою під законом Мойсея. Ми могли б заглибитися ще далі і зробити ще більше розділень. Але мета цих відео спростити все і показати вам, що в старому заповіті існувало розділення так само, як і в новому заповіті. І ми почнемо розділяти новий заповіт в наступному відео. Щоб побачити, де ми знаходимося в нашому спасінні сьогодні по благодаті через віру в Ісуса Христа. Тож ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.